Основна тема сьогоднішньої нашої зустрічі – це оперативна обстановка, яка склалась сьогодні в Сумській області, і щодо ситуації в Великописарівській громаді. Ми інформували населення і всю країну, і керівництво країни щодо ситуації, яка склалась в нашому регіоні. Вона непроста відносно тої ситуації, яка була у 2023 році. Я можу тільки привести декілька показників, що стосується ракетних обстрілів. 2023 рік їх було 2 за цілий рік. За цей період, 2,5 місяці, їх вже було 15. Авіаударів за цілий рік 2023 року було 123. Сьогодні за ці 2,5 місяця, а в основному це за останні 2 тижні, 234 авіаційних удари. Тобто значно зростання в 2 рази. Застосування шахедів. Рік 23 – 20, 2,5 місяця 25. І що стосується FPV-дрони, дрони камікадзе, зростання практично в 3 рази до 186. Тобто ворог накопичив сили, ударні свої засоби ураження. І починаючи з 1 січня 2024 року значно зростив інтенсивність нанесення авіаційних ударів літаками, безпілотною авіацією і ракетними ударами. Основна мета цих ударів – це цивільна інфраструктура. У 2024 році було вперше нанесені удари це і по місту Конотоп, по місту Тростянець, по місту Охтирка, по місту Шостка. Ну і по Сумам теж збільшилася кількість нанесених ракетних і авіаційних ударів за рахунок безпілотної літальної апарати. І ми знаємо, скільки шкоди і біди принесли ці удари. Порівнюючи з минулим роком, у нас загинуло 85 людей, а за 2,5 місяці 35 людей. На жаль, ми втратили. Поранених 180 було в минулому році, зараз 79 за цей же період. На жаль, зросла кількість поранених дітей. В минулому році була одна дитина поранена, сьогодні вже 7 дітей, на жаль. Тому сьогодні найважливіша увага військової адміністрації до евакуації дітей з прикордонних громад, де найбільша загроза. Сьогодні Подані документи по рішенню Ради оборони області для прийняття рішення керівництвом країни щодо введення примусової евакуації дітей з Великописарівської громади і Середино-Будської громади. Це достатньо серйозне питання. Нам допомагає відповідні структури в уряді. Зараз надали нам сприяння щодо переміщення цих дітей з сім'ями. 6 областей, це західні регіони нашої країни, всі відгукнулись на наше звернення, і коли буде прийнято рішення про примусову евакуацію дітей з цих двох громад, ми знаємо, куди вони поїдуть. Тобто будуть створені умови і для навчання, і проживання, і психологічного і морального розвантаження цих сімей, які постраждали внаслідок російських авіаційних ударів, ворожих дій по відношенню до цивільного населення. Найбільше постраждали від цих ударів це приватні будинки, практично 300 будинків за цей період. 300 будинків приватних було знищено, зруйновано. Багатоповерхівки, 118 енергетичних об'єктів було пошкоджено, завдячуючи нашим енергетикам. Максимально стислі терміни ці об'єкти були відновлені. На сьогоднішній день кількість обстрілів 43, вибухів 220, це за добу з минулого 7:30 19 по сьогоднішній день. Тобто порівняно з попередніми днями було 400, 500 до 600 вибухів доходило. Тобто можна обережно сказати, що інтенсивність обстрілів зменшилась на сьогоднішній день. Вона вже зменшилась, це по всьому кордону лінії зіткнення вона зменшилась. Зменшилась кількість авіаударів, не було ракетних ударів. Системи залпового вогню теж були застосовані в 3 рази менше, ніж попередню добу. Тому можемо обережно сказати, не думати, що ворог зараз змінив тактику, можливо, йде перегрупування військ, і ми маємо все одно розуміти, що перш за все це захист населення, це наші системи оповіщення, це наші захисні споруди, це дії наших керівників на місцях районного, обласного і рівень громад щодо питань захисту населення. Він сьогодні стоїть у нас на першому місці. І дивлячись на ті події, про які ми з вами вже зустрічались і надавали інформацію по Великописарівці, практично в цей же час відбулася евакуація населений пункт Рижівка. Зовсім Недалеко від нас 191 особа була евакуйована спокійно, виважено, надані всі послуги. І сьогодні там залишились поодинокі люди, які ще не прийняли рішення на евакуацію. Це там три людини залишилось. Але ми працюємо для того, щоб з Рижівки теж всі виїхали в більш безпечні місця. Маю відмітити керівництво громади, організували розміщення, надання всіх соціальних послуг, наші партнери, громадські організації, наші соціальні структури теж надали відповідні послуги для того, щоб забезпечити населення, яке було евакуйовано. Громада прийняла рішення на підставі того розпорядження, яке було видано Сумською військовою адміністрацією в липні 2023 року щодо евакуації з прикордонної зони. І вони, користуючись цими всіми прийнятими рішеннями, спокійно, організовано вийшли з цього населеного пункту, який почав теж обстрілюватись значно інтенсивніше. Всіх цікавить, безумовно, питання Великописарівки. Дійсно, тут зростання обстрілів, зростання дій авіації противника, ракетні обстріли, системи залпового вогню, вони, ну, перевищують все, що відбувалося в Сумській області з початку широкомасштабної війни. Сьогодні ми евакували 299 громадян, і зараз іде евакуація. От в цей час комплектуються автобуси, евакуаційні штаби працюють, підвозять людей з населених пунктів громади. Сьогодні близько 30 чоловік буде евакуйовано з Великописарівської громади. Евакуація проводиться визначені планом евакуації, населені пункти, але більшість населення сьогодні розміщена це в закладах міста Охтирки. Перші евакуйовані вони були розміщені в належних умовах. Військова адміністрація обласна, я особисто відвідав перші дні евакуації, які умови створені Ахтирською громадою, яка надала досить пристойні підготовлені місця. Це школа, це садочок, теплі, харчування, медичне забезпечення, умови. Тобто я дуже дякую Ахтирській громаді, дякую військовій районній адміністрації, які цю роботу провели щодо розміщення евакуйованих. Люди були налякані, працювали психологи, Але були вдячні за те, що з того пекла, в якому були в Великописарівській громаді і інших населених пунктів, там яка Попівка, Олександрівка, там у нас їх всього 24 в громаді, але найбільш постраждали 7. І сьогодні це продовжується. Вчора, на жаль, був нанесений удар по населеному пункту громади Явне. Загинув працівник школи, школа була зруйнована. Це далі від кордону, але і туди долетіла смерть російських загарбників. Сьогодні продовжуються обстріли, про які я вам сказав, і організовано здійснюється евакуація, надається допомога гуманітарними структурами військової адміністрації і міжнародними. Близько 10 організацій громадських і міжнародних задіяні в наданні допомоги, щоб там не трапилась гуманітарної катастрофи. Вчора я відвідав особисто і магазини, і пункти видачі гуманітарної допомоги, видали іще багато гуманітарної допомоги різної, і харчові, і засоби гігієни. Цього всього вдосталь. Немає там самій Великописарівці. Існують проблеми в населених пунктах, які знаходяться там 200, 300, 500 метрів від лінії зіткнення, де сьогодні практично все населення евакуйовано. Залишились тільки ті, які довго приймали рішення, дочекались, коли там ведуться бойові дії, і завдячуючи Збройним силам України, які практично планують сьогодні операції по евакуації, а другими словами, це спасіння життя цих людей вночі, той період паузи, коли затишшя, так сказати, відносне, вони їх евакуюють. І кожного вечора, кожного ранку ми контролюємо, наскільки вдалося спасти. Люди знаходяться в безпечних місцях, безумовно, це підвали чи якісь інші підземні споруди, але їх теж звідси спасають і теж максимально вивозимо в безпечні місця, потім пункти накопичення для евакуації. Що стосується самої Великописарівки, ще багато залишилось, ну, для нас це багато, це декілька сотень людей, 300 до 400, тому що багато ховається, багато перелякані і завдячуючи підрозділам поліції, державної служби і Збройним силам, які роблять обхід дворів, опитування і переконують людей виїхати з Великописарівки. Чомусь деякі все ж таки рахують, що Це скоро буде затишшя, і вони не виїжджають, що роблять велику помилку для себе, загрозу своє життя, тому що по всій Україні близькі родичі цих людей телефонують нам, щоб ми допомогли їх евакувати, ми до них приходимо, переконуємо, але не завжди це вдається, на жаль. Тому, розуміючи, що сьогодні в Великописарівці близько 80 сімей, які мають дітей, і вони не приймають рішення щодо евакуації, тому підготовлені відповідні документи щодо примусової евакуації таких родин з дітьми. Я впевнений, що рішення ці будуть прийняті досить оперативно, для того, щоб діти були перевезені в безпечні місця не тільки, як я вже зазначав, Сумської області, а й в Україні, в західні регіони, де їх чекають разом з батьками. Тому ситуація от вона така сьогодні. Начебто цифри, вони статистичні, кажуть, що інтенсивність зменшилась, але ми знаємо ворожі нелюдські плани. Це все відновлюється, тому що авіаційних сил і засобів дуже багато. Що стосується знищення інфраструктури, найбільш постраждало у нас населені пункти – це Попівка і Лукашівка. Там 90-97% інфраструктури знищено повністю. От в цих населених пунктах, там, де ведуться активні бойові дії. Що стосується Великописарівки, це до 40%. В основному постраждав центр, це адміністративні будівлі сільської ради, суд, школа, лікарня, будівля поліції. Тобто все, що хто з вас був в центрі цього чудового населеного пункту, ворог це знищив. Але багато приватного житла залишилось в місті, його треба охороняти і обороняти, тому що люди виїхали, речі залишились, вони самотужки іноді повертаються на особистому транспорті. Щоб ви розуміли, близько 70% людей, які евакуювалися своїм особистим транспортом. І зараз вони іноді повертаються, щось забули, щось треба допомогти своїм сусідам, і це відверто показує, що ми не кидаємо своїх друзів і сусідів в біді, допомагаємо. Я зустрічався з такими людьми, які повертаються допомогти своїм сусідам, щоб виїхати в безпечні місця. Родини приймають не тільки в визначених планами евакуації населених пунктах, приймають до себе. Ну, це, чесно кажучи, наша Національна традиція допомагати в тяжку хвилину. Допомога Тростянець здійснює, допомога Суми здійснює, багато наших волонтерів сьогодні допомагають, як я сказав, і громадські організації, і харчування, і фінансова допомога міжнародної організації. Більша частина вже обліковані як внутрішньо переміщені, вони отримують державну допомогу 2 тисячі, 3 тисячі на інвалідів і на дітей. І гуманітарна міжнародна допомога фінансова 10 тисяч 800 на 3 місяці на кожну людину. Теж виплачується, вже вони працюють в місцях компактного проживання наших евакуйованих. Я хотів би сказати, за ці 2,5 місяці у нас відбулася теж досить непроста ситуація, коли 6 населених пунктів з Шосткинського і Сумського району були обстріляні, скоріш всього заміновані повітряними засобами мінування, такими ракетами РБК-500, 6 населених пунктів. Це бомба, яка мінує площу 400 на 500 метрів. Їх називають там шарикові бомби, там кулькові бомби. Це сотні були розкидані по населеним пунктам. І знову ж таки, завдячуючи Збройним силам, бо в цій зоні відповідальності Збройних сил ці 6 населених пунктів – це Стара Гута, Марчихіна Буда, Ромашкове, Муравейна, Прогрес, Басівка чи Басівка. Ці населені пункти, вони були заміновані і, завдячуючи Збройним силам, на сьогоднішній день вони розміновані. Небезпека була ліквідована. Це все буквально відбувалося за останні два тижні. Ситуація вона була непроста, і ми провели практичну евакуацію в двох населених пунктах. Як я і зазначав, Рижівка, і проводимо сьогодні в Великописарівці. Продовжуються ці роботи і далі. Впевнений, що більшість ми людей зможемо евакувати, і більшість з них прийме рішення на користь своєму життю.